Вітаю, друзі! Хочу привітати вас всіх з Днем Конституції України, яка, на жаль, щодня порушується Зеленським та його шапіто з моменту, відколи вони прийшли до влади. На жаль, український народ дав їм абсолютну владу, і вони мають більшість у законодавчому органі, вони мають президента, і, відповідно, вони сформулю-, сформували виконавчу владу України. Щойно вони прийшли до влади, вони ігнорують Конституцію, топчуться по ній, топчуться по правах громадян. І, на жаль, поки що їм все це вдається, а особливо вони порушили Конституцію, коли проігнорували статтю третю про те, що людина, її життя, здоров'я, гідність є найвищою цінністю в Україні, тому що до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вони відкидали саму думку про те, що Російська Федерація може вторгнутися в Україну, і не готували країну до вторгнення, і в результаті мільйони українців залишилися в окупації на півдні, на сході. І, е, це саме вина Зеленського та його шапіто. Коли витік конституційний термін повноважень Зеленського, е, вони теж проігнорували Конституцію, не звернулися до Конституційного суду і не запитали його, чи законно перебувати Зеленському на посаді після витікання його конституційного терміну. Я вважаю, що незаконно. І потрібно було проводити президентські вибори, тому що щодо Верховної Ради, е, Конституція більш ясно висловлюється на користь того, що Верховна Рада досі залишається легітимною, незалежно від того, що вона може нам подобатися чи не подобатися. Мені вона в такому складі не подобається. І дії Т Ц К щодо мобілізованих теж на кожному кроці порушують права громадян, конституційні права, Конституцію. І Зеленський та його шапіто толерують ці порушення, фактично схвалюють їх. Останнє інтерв'ю Подоляка, який є ротом Зеленського, бо він є його радником, і його слова не спростовані, вони фактично виправдовують ці антиконституційні дії, які полягають у протиправному позбавленні свободи, у протиправному затриманні, у ігноруванні права на правову допомогу та інших прав на свободу та інших прав громадян. На жаль, сьогодні сумний день, тому що Конституція не виконується, і Зеленський та його шапіто толерують це невиконання Конституції. Тому сьогодні не радісний день, а День Конституції, коли ми повинні святкувати її руйнування. На жаль, на жаль, руйнування. Слава Україні!